Я вирішила позбутись своїх рослин, а точніше продати дві рослини зі 100. Вони потрапили до мене рівно 2 роки тому. Тоді одна дівчина приїжджала і віддала мені усі свої рослини. Однією з них був ось цей філодендрон. У назві сорту є слово червоний, але точно я не пам'ятаю. У нього рожеве коріння і рожеві стебла. І там був ще один філодендрон зеленого кольору. Я його пересаджувала, коли знімала свій курс по догляду за рослинами. Ось на відео його видно. Посилання на курс є у шапці профілю, діє знижка за промокодом FICUS. У ньому багато корисної інформації про догляд за кімнатними рослинами. І так, ще раз нагадаю, якого розміру рослина до мене приїхала і якою вона вимахала за 2 роки у мене вдома. Такий, коротше, у мене був кіт у мішку. А другий філодендрон також нагадую, якого він був розміру. Цей трошки, мабуть, посоромився так сильно виростати, але все одно. Він у мене стояв на верхній полиці, і знаєте, що він витворяв? Він стрибав. Він інколи стрибав і падав прямо на ліжко, тому що листя його стало вже